Вміють в Україні не лише завзято працювати, а й весело відпочивати. Про це красномовно свідчать новорічно-різдвяні свята, багаті на веселощі, вигадки та забави. Від святвечора і до Водохреща ніхто не сумував. Звідусіль лунали веселощі та гуляння з різноманітними обрядами, піснями й танцями. Вірили, що в цей період звичні й буденні речі набувають чарівної сили. Обов'язковим атрибутом господи у ці дні був сніп, як правило, житній. Його ставили на покуті, на врожай і достаток. Це була коляда або ще дідух. Найважливішими моментами традиційного новорічного свята в Україні середини 19-го, початку 20-го століття виступають ритуальний стіл, щедрування і засівання, обходи домівок із поздоровленнями і побажаннями, а ще ворожіння, рядження, веселощі й забави. Найяскравішою прикметою новорічного свята в Україні було щедрування – давній народний звичай церемоніальних обходів хат із побажаннями щастя членам сім'ї і розквіту господарства.
Добрий вечір вашій хаті! Уклін господині, чи веселі вечорниці в нашій Україні? Добрий вечір, господине, славна молодице. Чули, що у цій хатині будуть вечорниці.
Аби щастя було в хаті, щоб усі були багаті, аби було любо, мило, щоб усі були щасливі.
Будем з вами добрі, щирі, то і будем жити в мирі. Тоді всім нам допоможе мати світу, мати Божа.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо, поспішайте, дівчата, все приготувати, бо пора вже вечорниці всім нам починати. Зваримо вареників біленьких, смачненьких, та й запросимо у гості парубків гарненьких. Будьте як удома. Сьогодні день, у який мають здійснюватися всі ваші бажання. Хочете дізнатися свою долю, дівчата?
Хочемо!
Гаразд, хай вже буде по-вашому. Може, я трохи з вами помолодію. Колись, щоб дізнатися, котра найшвидше з нас заміж вийде, ми вкладали капчик за капчиком, капчик за капчиком і так аж до самісінького порогу. Котрий з капчиків найшвидше з гри вийде, та й дівчина найшвидше заміж вийде. Ось ти, Оксано, перша.
Ні, я перша.
Я перша.
Я перша.
Я перша. Я перша.
Я перша.
О, доворожилася. Боса додому піду. Хто забрав черевика?
Я забрав.
Прошу віддати, а то в ноги зимно.
Може, ще й взути.
Це я вже сама вмію. Бач, заміж першою збираюсь.
А чого ж то нас ніхто не кличе? Перша зірка вже зійшла.
Ходімо, ходімо, ворожити будемо.
Ходімо.
Кучерява Катерина чіплялася за Мартина. Гей, гей, уха-ха, чіплялася за Мартина. Гей, гей, уха-ха, чіплялася за Мартина.
Добрий вечір добрим людям.
А я вже думала, що вечорниці без парубків будуть.
Добрий вечір вам, а то дівчата слова не дадуть сказати.
А тепер найголосистішому співаку дамо смоктунця, щоб бульки не пускав, ще й голосніше співав.
А давайте, хлопці, небилиць розкажемо, тільки не перебивати і не казати брешеш.
Дайте я перший, хлопці. Ось слухайте. В раю річка сметани тече, а над річкою дерева. Замість листя гречані вареники, пухкі та свіжі, ніби щойно з печі. Під тими деревами люди лежать. І як тільки котрий їсти захоче, рота роззявив, а вареник з дерева та в сметану. Бовть! Винирнув, перевернувся і прямісінько в рота. Тільки встигай вжувати.
Ой, бреше,
Вирішив і я собі пристати до них. Підходжу, питаюсь, чи можна, пане брате, і мені коло вас пристати? А він як крикне на мене: іди звідси, тут самі нероби лежать.
Це ти про рай розповідав, а ось тепер послухайте про пекло. Іду я, іду, і дійшов до самісінького пекла. Дивлюсь, а там темно, та смола ніс забиває. Сидять люди, та смола в них із рота, із носа сиплеться. І я в них питаю, що це з вами? А один відповідає, це через те, що на тім світі табак курив та полюбляв сміятися. Я скоріше від них, а далі ще гірше. Дивлюсь, а там людей стільки, та все в казанах зі смолою вариться. Ох, спитаю я в них, за що ж це вам така кара? А один відповідає, це через те, що на тім світі уроки пропускали, вчителів та старших не поважали. Я так злякався, що аж проснувся, та скоріш до вас на вечорниці.
Ми так змучилися, проголодалися. Може, нам би чого поїсти?
Милі гості, просим сісти.
Вареники будемо їсти. Вареники непогані, вареники у сметані. Чекають вас у макітрі. Вареники дуже ситні.
Білобокі, круглолиці, з української пшениці. Їжте, їжте, просим щиро. Вареники наші з сиром, вареники непогані, вареники у сметані.
Варенички мої, великомученики, велику муку терпіли, в гарячій воді кипіли, сиром були понапихані, маслом очі позаливані. Як є сметана, то вмочайте, а як нема, то вибачайте. З'їж, Андрійку, пиріжечок, він дуже смачненький, а у нього всередині сирочок дрібненький.
Чи ти, дівко, з роду віку пирогів не їла, що ти свої пироги клочем начинила? Нехай тебе лихий знає з твоїми пирогами. Краще б ти порозкидала їх помеж псами.
Чи я не хазяйка, чи не господиня? Сім днів в хаті не мила, печі не топила. Сватай мене, хлопче, премудрою швачку, рушничок на кілочку, сміттячко в куточку, туди хить, сюди хить, за сміттячком 8 кіп, а дев'ята кіпка, щоб вимила тітка. Ідуть люди з міста та з мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться. Ой, не смійтесь, люди, якось воно буде. Обскубає вороня, ще й перина буде.
Хлопці, поможіть! Хух, ой, і клята ця дівка Ульяна. Я до неї і так, і сяк, і бубликом хотів її пригостити, а вона все брикається і глузує. Я вже думав, ми про весільну сукню домовились, а вона мені гарбуз. Та нічого, гарбуз великий, а я гарбузову кашу люблю.
Та не сумуй, Ромцю.
Та я і не сумую, тільки батька бити буде. До кого ж мене тепер свататься поведуть?
Ти нагадуєш мені слова із пісні, де козак любив пироги, а не дівчину.
А зараз всі до праці. Ось миска з борошном. Берете і замішуєте паляниці, і кожна свою позначає. А я піду калиту допікати.
А що буде, коли вони спечуться?
Ми покладемо їх на пляшку і приведемо собаку. Чию паляницю собака з'їсть, та й дівчина не перше заміж вийде.
Ото цікаво. Я пішов по собаку.
Дівчата, як там наші паляниці?
Ось моя.
Ось моя. Ох, які гарні. Ой, кладіть на пляшку. Галино, віднеси їх.
Тітка Віра, ви б нам розказали, звідки отой звичай пішов ворожити на Андрія?
Розкажу, як від старих людей чула. Андрій – один з апостолів Ісуса Христа. Його ще називають первозваним, бо саме він та його брат Симон були одними з найперших учнів. А також старі люди казали, що саме на Андрія потрібно гадати, і ці гадання неодмінно збудуться. Ось так, мої любі.
На таких гуляннях дівчата придивлялися до хлопців, шукали собі пару, адже мріяли про створення сім'ї. Яскравим прикладом таких колоритних свят є вечорниці на Андрія.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
Я приїхав калиту кусати.
Кусай.
Я кусну.
А я мазну.
Хто ще хоче? Я.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський.
Я приїхав калиту кусати.
Кусай.
Я кусну.
А я мазну.
Хто там?
Здоровенькі були. Здоров'я і щастя вашій хаті. Я Щегрина від самісінького Богдана Хмельницького. Прийшов до вас, щоб сказати, що ваші козаки йдуть зі мною в похід на Січ. Ми будемо воювати. Збирайтесь, хлопці.
Ось так у Черкаській санаторній школі-інтернаті вирішили пригадати звичаї і традиції українського народу.
Дивіться, які гарні. А цікаво, де ж це наш собака? Собако, подивися, які у нас паляниці.
Цікаво, чи захоче ще він їх їсти?
Ну що, дівчата, цікава гра?
Цікава. Дівчата, дівчата. Я принесла ось це зілля. Бабця мені казала, що вони плели з нього вінки та підкидали в гурті дівчат вгору. На кого віночок впаде, та перше заміж піде. Спробуймо.
Спробуємо. Раніше для дівчини її красою та багатством була її коса.
Дівчатка віднайшли чимало способів плетіння коси.
Як темна ніч заплетена коса, на подіум, напевне, не покличуть, бо інше там цінується краса. Зате вона все може, все вміє, мов сонце і зігріє, і зростить. І я не знаю, і я не розумію, ну як таку можливо не любить.
Ніде на світі не зустрінеш вроду, таку, як небо дарувало вам. Ех, душа моя неприкаяна, як спинити безжалісний час. І хоч маємо те, що маємо, а дівчата найкращі у нас.
І, звісно ж, вже традиційним став показ українських вишиванок – барвистих і червоно-чорних, що представляють різні регіони держави.
Мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Звісно ж, свято святом, а події, що нині відбуваються в Україні, не залишають байдужими і дорослих, і дітей.
Цілий рік ми чекаємо це дійство, приміряємо вишиванки, вишукуємо рецепти нових страв для нашого ярмарку. Частину свого свята ми даруємо дітям, які лікуються у дитячому відділенні онкологічної лікарні. У цьому році це свято з присмаком гіркоти, бо на сході нашої країни сьогодні неспокійно. Для того, щоб ми могли навчатися, радіти, веселитися, наші солдати тримають оборону без сну і відпочинку.
Чи можемо спокійно спати, коли бої в Донецьку йдуть? Серед бійців АТО є втрати, а їм на поміч щось не йдуть. Вони тримають оборону без відпочинку і без сну, щоб не впустити сатану. За них країна вболіває, їм треба силу зберегти. Нехай це разом нас єднає, щоб там змогли перемогти.
Ми не можемо стояти осторонь цих усіх подій. Наш обов'язок – допомогти захисникам. Щиро віримо, що зібрані нами речі та продукти зігріють серця і підтримають бійців на передовій.
Дуже раді вас тут вітати. Справа в тому, що ми з Олексієм дуже добре знайомі, і я не очікував, що тут ми зустрінемось.
Ми ще були добре знайомі під час лютневих подій, які відбувалися в Черкасах і в Києві. А одного разу, коли він був на бойових завданнях на Карачуні біля Слов'янську, в червні місяці вони були в оточенні, то я проїхав через ворожі тили, доставив їм гуманітарну допомогу від таких добрих людей, як ви, вона потім була дуже потрібна. Сьогодні ви робите дуже гарну справу, дійсно, і воїни наші чекають на допомогу. І саме на передовій, коли я повертався з полону, зустрівся з бійцями Айдару 92-ї бригади, кажуть, тримаємось виключно на волонтерах, на цій допомозі, а найбільше ціную те, що саме ви, діти, в таких гарних вишиванках, передаєте їм листи, малюнки. Це дуже зворушує і це дуже добре. Так що вам низький уклін за те, що ви сьогодні зробили. Я не очікував, не знав, що тут взагалі як відбувається, сказали, якась допомога. Де і з Олексієм ми буквально тут побачили, що зібрали, і кажемо, куди доставляти будемо. Ну і відразу ж вирішили, що в одне місце, буквально тут сидячи, він може в містечко Щастя, Лисичанськ, там, де наш батальйон Луганський Айдар знаходиться, де бойові підрозділи, туди саме доставимо. А, звичайно, діточкам є потреба в іграшках дуже велика. А ще дуже багато діточок залишилось на тій стороні, бо я там пробув 100 днів. Вони сьогодні не можуть одіти, як ви, українські вишиванки, як жалілася одна дівчинка в Луганську, що в них зараз в випускному класі залишили українську мову 2 години на тиждень, але 10 годин вже російської мови. Але їхня душа, вона також співає українською. І думаю, що якісь ми сигнали, меседжі такі від вас і туди передамо.
По поводу помощи сейчас наш батальон в данный момент отдыхает. Ну, 180 человек приблизительно в районе Донецкой области есть. Какой населенный пункт, не скажу. И 30 человек с Черкасской области, 15 с Черкас, это в Айдаре, в Счастье. На самой передовой, то передадим им от вас приветы. Сразу хочу сказать, что не всегда получится получить вам обратный ответ. Кто письма передавал, кто это, не всегда возможность, но получали всегда письма, картинки, там второй класс даже передавал, кто-то с садика рисовали. Это все видели, все смотрели, много у меня дома, допустим, есть, что мы забрали, но не всегда возможность есть найти человека, потому что не всегда даже подписано. Ну, в принципе, большое вам спасибо.
Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу Відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Україна здавна славилася своїми ярмарками, тож цю добру традицію продовжують і в санаторній школі-інтернаті Черкас. На свято всі школярі та вчителі вдягають вишиванки та занурюються у веселе та колоритне ярмаркування.
Щороку в нашій школі проводиться веселе та цікаве свято Андріївські вечорниці. Там ми з відкритими ротами спостерігаємо за дійством на сцені, а потім всі дружньо поспішаємо на ярмарок. А там все, чого душа забажає. Та саме головне те, що всі кошти, які ми заробили, ми передаємо хворим дітям та воїнам АТО. Хочу побажати їм, щоб вони трималися і перемагали. Цей день ми завжди приймаємо з радістю, дуже раді ярмарки. Там ми можемо купити все, що захочемо, багато цукерок, всяких желе, тортів.
Зазвичай на столах всяка домашня випічка, яку діти готують своїми руками. У цьому році ярмарка дуже особлива, тому що частину коштів, зароблених нами, ми хочемо віддати воїнам АТО, які захищають нашу країну. Також, окрім цього, ми зібрали теплі речі і продукти харчування. Нашу країну чекає світле майбутнє, тому що ми знаємо, що нас захищають люди, які гідні перемоги.
Гроші, зібрані на цьому святові, нашому ярмарку, ми надсилаємо онкохворим дітям. Так як в цьому році у нас в країні неспокійно, ми вирішили частиночкою свого щастя також поділитися з дітьми, які не можуть зустріти День Святого Миколая, і тому ми надсилаємо ці подарунки саме їм.
Школярі щороку з нетерпінням очікують цього свята, готують святкову програму та випікають різноманітні смаколики, а потім продають їх на ярмарку.
Тут ми робимо хорошу роботу. Ми збираємо гроші онкохворим дітям та нашим славним воїнам з АТО.
Діткам бажаємо скорішого одужання, а нашим воїнам повернутися додому живими і з перемогою.
Ціни у нас тут невисокі, можна купити усе, що душа забажає. Але ми це робимо не тільки для себе, а й для користі інших людей.
Це свято, яке дарує багато радості та веселощі дітям. Ми всі його, безперечно, дуже любимо. Ярмарка проводиться з благодійними цілями. Ми всі кошти, які зберемо на цій ярмарці, ми закуповуємо іграшки, солодощі та ще інші подарунки для онкохворих дітей. А в цьому році ми ще й закуповуємо на замовлення речі для бійців АТО і бажатимемо їм, щоб вони повернулися додому живими, здоровими і з перемогою. Також у цьому році у нас є незвичайна виставка віночків. Кожен клас робив свій віночок. І вони їх робили як із паперу, з ленточок, прикрашали природними матеріалами, стрічками. Це символ України. Всі дівчата здавна носили віночки. Кожна квітка, вплетена в вінок, мала своє значення. Це здавна вивчали і шанують і до наших днів.
Нехай це буде зовсім маленьким вкладом в нашу армію, але він буде від усього серця, від усієї душі. Тільки разом ми зможемо наблизити перемогу, адже Україна починається з кожного з нас.
Для ярмарки ми виготовляємо пироги, вареники, цукерки. І це все розкуповують в одну мить. Я дуже рада, що в нас є така школа, і ми дуже багато чого для неї робимо.
Ми хотіли зробити дуже красивий віночок. Ми його це зробили. Це наш от класу віночок. Ми його робили разом з однокласниками. Ми спочатку зробили такий кружок, а потім ми його прикрасили квітами. Цього року всі віночки дуже гарні, і кожен по-своєму, а наш теж дуже гарний.
Наша школа особлива. В нашій школі навчаються діти, які хворі на сколіотичну хворобу. Навчання і виховання, і лікування поєднано одне ціле. Ми намагаємося робити все можливе для того, щоб наші діти росли чуйними, добрими патріотами нашої держави. Ми не залишаємося ніколи осторонь чужої біди. Вже стало хорошою доброю традицією щороку проводити в нашій школі ярмарку. Кошти відправляються для лікування онкохворих діток. В цьому році ми багато зробили для того, щоб допомогти нашій українській армії у перемозі. Тому весь педагогічний колектив робить все можливе, щоб діти зростали розумними, добрими патріотами України, щоб завжди над нашою державою було мирне, чисте небо, щоб діти ніколи не знали слова, що таке війна. Тому ми будемо і надалі робити все можливе для того, щоб виховувати наших дітей справжніми патріотами нашої держави.
На ярмарку у школі-інтернаті зібрали 15 тисяч гривень. На ці кошти придбали подарунки та солодощі для хворих діточок. І разом з теплими словами та позитивними емоціями у День Святого Миколая волонтери передали їх адресатам. А ось теплі речі, продукти харчування, обереги та листи, які діти, батьки та вчителі зібрали для бійців, волонтери переправили на передову. 4 тисячі гривень передали сім'ям бійців, загиблих в зоні АТО. Один з них – колишній учень школи. Не забулися школярі і про своїх однолітків, яким довелося зростати під обстрілами у холоді і голоді. Для них особливі слова підтримки, речі та іграшки. Їх передали до Маріупольської школи-інтернату для дітей-сиріт номер 2. Кожна дитина має право зростати у мирній країні. Віримо у краще майбутнє нашої держави.